ДР будемо празднувати тут. Всім привіт! Короче, у нас очередна нова поїздочка. Ми вже проїхали пів путі, і я не став изначально знімати, щоб не повторяти даби ці кадри, які я починаю знімати перед Чигирином, а рішив уже зробити съемочку, так сказати, уже на полпуті. Даже більше, ніж полпуті ми вже проїхали. Ми зараз знаходимося на такому прекрасному балдежному виді, дуже шикарний, красивий вид. Тепер наша поїздка заключається в том, щоб, так сказать, душевно розгрузитися, не сидіти, так сказать, дома на вихідні, кудись поїхати розвіятися, пошукати якісь прикольні міста, щоб пофотографуватися. Заброшені старі церкви, там всякі дома, архітектура. Короче, найти неописуемую красоту, так сказать. И я решил сделать именно в цьому месте подсъем, потому что тут прикольно. Вот реально дуже красиво. Сейчас снимаю без микрофона, потому что я понял, что с петличка, короче, вообще, блин, дуже погано записує звук, хотя я с собой на всякий случай її взяв. Вот. Короче, ми сейчас їдемо на якусь церквушечку і все будемо дивитися по факту.
И как часы затмения, и как часы затмения, ждем света и земные видим сны. Brasil! И снится нам не рокот космодрома, небо ледяная синева. Снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава.
Капец, опять приключения с дорогой начинается.
Я уверен, що тут щось воно нас
Бреше, думаю.
веде, да, обратно кучерями, що є якась лучша дорога, я уверен. Навігатор веде нас, блядь, якимись кучерями.
Ну, побачимо, що тут. Ну що, друзі, під'їжджаємо до цього міста. Отака церквушка. На фотки ставлю, яка вона була, і інформацію про неї, тому що, як я і казав, я не історик. Розказувати красиво стелить я не вмію, ну, про цю церкву. І поэтому я зроблю вставочку, що про неї написано взагалі. Шикарно. Ти що, вживу просто замечательно виглядить. Надіюсь, нас отсюда не виганять, як дикарів якихось. Та ти що?
Кирюша за рулем, щоб я подсъемы делал, так сказать. Охренеть, як красиво. Дуже красиво, короче. Я не можу про неї нічого розказати. Я знаю, що перший кирпич сюди був заложен в 803 году. То есть с 803 года приблизительно, походу, ця церква начала строиться. Якось так. Кирюша, ну що, вилазиш?
Сейчас.
Пора делать фотосессию. Не, вживую це, конечно, коли я сюди поки їхали, скільки красивих видів, я що зміг, та й підзняв, короче. Кирюша йде пісять, кажу, гріх біля церкви стять. Фоткаємося з Кирюшею, як ТПшечки. Кирюша, не хочеш на ступеньках, кстати, сфотографироваться?
Можно, что?
Ну давай до озерца уже спустимся.
Emotions, they escape till I'm numb. Suddenly you're looking for a way.
Капець, а це тут красота. А ти ходив по ній?
Ну да.
Та щось на мені вона дуже гнеться. Що не зробиш ради искусства? Кирюша пройшов, ну Кирюші там 50 кілограм, а мене, грубо говоря, 100. І ці веточки, блін. Мені аж стрёмно. Ну, искусство требует, так сказать, жертв. Охренеть, как красиво. Ну красиво же.
Ты покорил эти деревяшки.
Ну красиво же, подивись вокруг. Нема подруг. <laughs> Офигенно просто.
Теле.
Ёб твою мать. Ой, я уже по три веточки стою. Ух, блин. Хилитається, блядь. Блядь. Нормас. Короче, я определився. ДР будем праздновать тут. Ви просто, хто побуде тут вживу, ви просто охренеєте. Ну, з цього міста гріх, конечно, біля церкви таке казати. Але тут класно, тут максимально офігенно.
Інтересненько тут. Я вже определився, я вже даже місто бачу, де вже там художник буде п'яний ходить. Художник вообще охренеє просто з цього міста. Він, блін, як художник, він должен оцінити таке неописуєму красоту. Короче, їдемо далі щось шукати попутно, но оце місто, конечно, на заметочку беру 100%. Ну що, от гуляли, накатались, тепер пора привести диски в чувство. Бо мені не нравиться, що вони такі серебристі і дуже ржаві. Будемо зараз, короче, тут приводити в порядок, делать маніпуляції, тюнінги. Дуже напряжний процес чистки. Довгий, нудний. Оце саме нудний процес — це чистить. Чим лучше зачистиш, обезжириш, тим лучше красочка прилипне. Ну, я думаю, воно того стоїть. Хоч на якесь время поїздить.
So it ain't over before we bring this shit to the motherfucking grove, ho. And to the door. You niggas wanna squash this shit, we ain't squashing nothing, bitch. Yeah, kicking one of these hoes in the head, gang bang this a bitch. This Green Grove shit. Motherfucking.
Ну що, как-то так получилось. Тепер буду їхати додому, потому що вже нічого не видно. Та завтра днем іще покажу. А покажу я в наступному відео. Всі, хто додивився до кінця і кому сподобалось, лайкаємо. Кому не сподобалось, не лайкаємо. Підписуємося. Всім пока.